Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. Новий спікер Палати депутатів Нижньої палати парламенту Чехії Томіо Окамура у перший день перебування на посаді наказав зняти з будівлі парламенту український прапор, який висів там з початку повномасштабного вторгнення на знак підтримки України. Відповідне відео було опубліковано на його сторінці в соцмережі X в четвер, 6 листопада. На записі видно, як Окамура тримає драбину для чоловіка, що знімає український прапор з фасаду будівлі. Це певний символ. Український прапор зняли з будівлі Чеської палати депутатів за моїм наказом, і це зайняло кілька секунд, заявив Окамура у коментарі для видання ІНДС. Раніше 6 листопада повідомляють, що Томіо Окамуру обрали на посаду спікера Палати депутатів. За його кандидатуру проголосували 107 депутатів зі 197. Окамура – чеський політик японського походження, який займає проросійську позицію, хоча раніше він просував антиросійські настрої. Перед виборами він заявляв, що ключовою умовою входу його партії в коаліцію буде перегляд дозволів на проживання всіх українців в Чехії. Окамура заявив, що через вплив українських біженців після початку російського вторгнення в Україну у Чехії погіршилася доступність орендованого житла і збільшилась час очікування на записи до лікарів. Він вважає, що українці обирають у чехів роботу і зважають брати газ в Росії. Також Окамура виступив за негайне зняття українських прапорів з державних будівель. В той же час іншим депутатам це не сподобалося. Тепер на чеському парламенті одразу три українських прапори. Депутатам ОДС, СТАН та Піраті не сподобався вчинок спікера, і вони вивісили синьо-жовті стяги зі своїх вікон. Посол України в Чехії Василь Зварич подякував громадянам Чехії за підтримку після того, як новообраний спікер парламенту Томіо Окамура зняв з будівлі парламенту український прапор. На будівлях Праги сьогодні побільшало українських прапорів після вчинку проросійського спікера парламенту. Посол України в Чехії Василь Зварич подякував громадянам Чехії за підтримку після того, як новообраний спікер парламенту Томіо Окамура зняв з будівлі парламенту український прапор. Про це Зварич у четвер, 6 листопада, написав у Фейсбук. Хочу висловити щиру подяку чеському народові за непохитну солідарність з Україною, європейською державою поруч з вами, на яку підступно напала російська терористична держава. Прапор України, за який сьогодні проливають кров найсміливіші та найвідданіші, намагається знищити російська орда. Росія боїться українського прапора, адже сьогодні він не просто державний символ, це прапор свободи, гідності та незламності вільних людей, які ніколи не стануть рабами чи прислужниками Кремля, йдеться в дописі. За словами дипломата, лише сила єдності та підтримка міжнародної спільноти можуть змусити Росію зупинити війну і сісти за стіл переговорів. Путін має відчути силу нашої єдності, свободи і незламності. Лише це змусить його зупинити війну і сісти за стіл переговорів, до яких Україна готова, зазначив Зварич. Він також подякував чеським громадянам за нові українські прапори на будівлі Праги та підтримку країни у цей складний час.
Від імені усіх українців і всіх вільних людей щиро дякую за те, що сьогодні на будівлях Праги з'явилося ще більше українських прапорів. Резюмував український дипломат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.